Доброї ночі. Доводиться ще раз з вами зустрічатися. Так, не захотів наш парень стріляти. Я надіявся так. А він, ну, в своєму репертуарі рідко залишає X R P пусті місця. Тому в зв'язку з цією ситуацією, що я думаю? Я думаю, що зараз є реальний шанс тим, хто не зайшов на ф'ючерси, спробувати зайти в лонг. Е, я думаю, це дно, яке у нас було тридцять, тридцять сім і п'ять. Тому можна пробувати заходити в лонг на фьючах зі стопом за тридцять сім і п'ять. Ну, там вже дивіться по вашому об'єму, скільки ви можете виділити. І чи взагалі захочете на фьючі лізти, тому що це страшно. Це треба вміти робити. Тому зони, де можна заходити, починати можна тихенько. Ось в цих, в цих зонах сорок, сорок сім, сорок п'ять, добирати сорок два. Десь так. Ну, якось так. Подивимося, як буде. Так. Ну і на добраніч.